Вітаю, я Олександр Зеров, і сьогодні хочу м, використати для програми «Гриль», можливо, дещо незвичні продукти, як для нас, не часто їх використовують для гриля. Це субпродукти, це буде печінка, яловича печінка, і паралельно, поки буде, я буду готувати шашлик з яловичої печінки, я хочу ще зробити, я його так називаю паштет, можливо, це не зовсім паштет, оскільки я не буду тут перебивати його блендером, але це буде така закуска з е, курячих сердечок. Отже, сердечки, їх потрібно буде зачистити. Як бачите, досить багато є жиру. Я це позрізаю, він мені не потрібен. Якщо трошки залишиться, це не страшно, але я зрізаю, також зазираю всередину. Інколи є згустки крові ще, які теж можна звідти дістати. Подібні страви досить популярні, наприклад, у Японії є цілий культ такий. Це коли грилюють на маленьких шпажках, там якіторі так звані, і, до речі, дуже часто використовують сердечки і різні такі штуки. Ось сердечки, далі дуже просто, трохи солі, трошки коріандру, молотий коріандр. Я потім його ще додам уже в саму закуску, в сам ніби паштет, але зараз для смаку додаю і сюди трошки паприки, перець, небагато соєвого соусу. Він буде просто горіти на вогні, тому його багато не треба, але він потрібен знов-таки для смаку і кольору. Насправді дуже хороша штука мати на, на природі, особливо якщо ви десь не на дачі, а там в дикій місцевості, з собою рукавички, оскільки руки завжди бігати мити незручно, інколи і немає де нормально, тому такі рукавички дуже допоможуть. І далі ось в такому вигляді я їх хочу зразу же взяти шпажки, звичайні дерев'яні шпажки, і на, нанизати сердечки, і, в принципі, їх можна буде обсмажувати. Ось вони будуть просто нанизані, і я викладу їх на решітку. В такому вигляді їх просто зручніше буде перевертати, взагалі готувати. Готуються вони надзвичайно швидко.
Потім трошки часу дати їм для того, щоб вони вистигли, і можна буде продовжувати робити закуску. Ось усі інші я зараз зроблю точно ту ж саму процедуру. Отже, сердечки нанизані, і до них, і оскільки це ніби як паштет, закуска, ще потрібна морква і цибуля. Насправді досить просто все. Вони теж будуть на грилі, тому я зараз почищу цибулину, потім її потрібно буде, як і моркву, підгрилювати. Ось, щоб цибуля не розпадалася і було легше з нею працювати, в принципі, можна зробити те ж саме, що і з сердечками, використати шпажки, проткнути. Тоді точно нічого не, не залишиться на решітці. Потрібна ще морква. Моркву я викладу вже просто на решітку, там шпажки не потрібні. Ось морквою буде найдовше, мабуть, оскільки ну, потрібно, щоб вона хоча б трошки розм'якла, була ніби як приготовлена, не просто там обгорівша. Щоб швидше було, це я просто розріжу навпіл. Можна змазати олією, можна не змазувати. Я зараз трішечки змажу, щоб воно ну, не так сильно приставало. Ось і моркву просто можна сюди позакинути. Отже, зараз я запущу процес уже грилювання. Я за цей час буду підготовлювати печінку до, ну, власне, до шашлика, який буде ніби як основною стравою. Тому я викладаю овочі, викладу шашлички і морква десь теж знайти місце. Сердечки я вже повертав, перевертав, вони готові. Я зараз їх хочу зняти. На них, поки вони гарячі, я кину е- вершкового масла, яке має трошки розтопитися. Я це заверну, накрию фольгою чи можна у плівку, щоб вони потрошки доходили і вистигали. Тоді я вже зможу далі з ними працювати. Цибулю теж. Єдине, що дам ще трошки подовше полежати моркві, оскільки вона ще не зовсім готова. Хоча, в принципі, те, як вона виглядає, мене вже влаштовує. Можливо, і моркву теж зніму. І так само це треба буде зараз фольгою чи плівкою накрити, щоб воно поволі вистигало.
Навіть якщо масло не все розтопиться, я все одно потім його замішаю, додам в цей же ж паштет. Це теж завернути. І поволі-поволі вони зараз постоять. Я до них повернуся якраз після того, як закінчу уже всі приготування з печінкою. То, ну, по печінці, як знаєте, потрібно просто зняти, є, є плін, плівка. Якщо ви купили, наприклад, цілий шмат великий, то, ну, її потрібно зачистити. На розрізі цього вже немає. Ось з цього боку є, є плівка, яку треба просто піддіти. Це інколи важко буває, інколи легко. Ось. Просто зараз мені більш-менш швидко вдалося. І обережно просто ось так її зняти. Після цього я спробую нарізати ці шмат, цей шмат печінки так, щоб в мене виходили, ну, невеликі квадратики, десь по там, два сантиметри такими кубиком, два сантиметри там, грань. Ось десь приблизно такі шматки, більших, більших точно не, не потрібно, щоб воно максимально швидко посмажилося. Отже, маленький, не знаю, маринад, не маринад, неправильно, мабуть, називати. Це сіль, трошки перцю, олія, яка залишалася. Все добре вимішати, і воно трошки постоїть, буквально недовго, поки я наріжу сало. Сало це абсолютно звичайне, можете брати будь-яке, яке вам подобається. Плюс-мінус воно має бути такими же шматками, як і печінка. Ось печінку я залишу поки ненадовго. І сало. Ну, і для мене спогади ще, мабуть, з дитинства. Сало на вогні завжди було, коли десь щось готували. Це, мабуть, найпростіший продукт, який можна було використати і посмажити. І тепер шампура звичайні, тобто як звичайний шашлик. Зроблю два. І тепер печінка.
Вже шашлик, за ним головне гарно слідкувати. Готовий уже, я буду зараз обережно знімати, поки перекладу на тарілочку. Сало теж надзвичайно рум'яне стало, ароматне. Я зараз на, на деякий час ще просто замотаю фольгою, залишу е, постояти. Якраз буде потрібної температури, щоб можна було вже приступати до їжі, а не е, мучитись, обпікатися, як часто буває, коли вже усі голодні і поспішають пошвидше щось з'їсти, а воно тільки-тільки з вогню гаряче. І мені залишилося зробити швидко е, саму закуску паштет. Почну з овочів. Е, розм'якли. Нарізати, як я не підкажу вам, це залежить від вашого там вподобання. Ну, насправді, чим е, дрібніше це все буде нарізано, тим краще. Але знов-таки ви ж розумієте, що усе це – це час е, ваш, там, гостей. Це може бути тому досить груба нарізка. На, наскільки у вас вистачить насправді терпіння, якщо можна так сказати, так дрібно і наріжте. Тобто це можна рубати і годину, і, власне, перетворити це ножем у паштет такий рублений. А, можна кілька буквально хвилин витратити і залишити, наприклад, на такій, на такій стадії. Цибуля порізана, зараз сюди ж моркву. Так само одразу намагайтеся потоньше її понарізати, щоб вона не була там надто великими шматками. Морква приготувалася навіть теж, вона дійшла під плівкою. Ось я далі не буду, мені підходить і такий, така нарізка. І далі так само просто, наскільки маєте там часу і натхнення, просто треба нарубати, подрібнити ці сердечки і, по суті, замішати, додати трошки там сіль, перець, ну, там за смаком, те, чого вам більше хочеться. Сердечки вийшли дуже ніжні, це чудово. І просто завершити цю закуску, і можна буде спробувати усе разом.
Додам сюди трошки кінзи, ви можете обрати петрушку, якщо кінза не подобається. Просто будь-яка зелень, вона не буде зайвою, насправді. Там особливо обривати не буду. Ось основну масу я перекидую сюди і зовсім трішки залишу для шашлика. Отже, цікаве поєднання усіх кольорів. Зелене, яскрава морква, самі сердечки, трішечки олії. Ось ця закуска з сердечок готова. Можна оформлювати уже сам стіл. Для цієї закуски вам знадобиться, мабуть, хліб. Інший варіант – це просто простий лаваш. Нанести закуску на лаваш, завернути і з'їсти так, це теж надзвичайно смачно. Ну або е, грильований хлібчик, хрумкий, точно не буде зайвим. Тепер шашлик, який чекав своєї черги, оп, перенести на дошку. І зелень, яку я приберігав, власне, до нього. Отже, грильований сет з субпродуктів – це закуска з сердечок грильованих і шашлик з яловичої печінки з салом, вони готові. А якщо ви ніколи не пробували субпродукти на грилі, я дуже рекомендую вам спробувати. Це однозначно сподобається, особливо якщо ви їх любите. Повторіть, чи може додайте щось своє, спробуйте і смачного.